Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Івана, перша глава, з 1 по 17 вірш. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. Воно було на початку у Бога. Все через Нього почало бути, і без Нього ніщо не почало бути, що почало бути. У ньому було життя, і життя було світлом людям. І світло в темряві світить, і темрява його не осягнула. Був чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був тим світлом, але прийшов, щоби засвідчити про світло. Було світло істинне, яке освічує кожну людину, що приходить у світ. У світі було, і світ через нього почав бути, і світ його не впізнав. Для своїх прийшов, і свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав їм владу дітьми Божими стати, тим, що вірують в ім'я Його, які не від крові, і не від бажання плоті, і не від бажання мужа, але від Бога народилися. І Слово плоттю стало, і оселилося серед нас, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повне благодаті і істини. Іоанн свідчить про нього і викликує, кажучи: це був той, про кого я казав, той, хто гряде за мною, став попереду мене, бо раніш від мене був. І від повноти його ми всі прийняли і благодать на благодать. Бо закон через Мойсея був даний, а благодать і істина через Ісуса Христа з'явилася. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.